Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, з нами зараз на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава.
Почнемо, напевно, із ситуації на Київщині. Нам кажуть про те, що фактично ми входимо в блекаут у окремих містах Ірпені, Бучі, Гостомелі, принаймні станом на вчора він уже настав. Це пряма мова народного депутата Колтуновича. І підкреслюють це, власне, і інші народні обранці, відповідальні за рішення особи, і тих, хто займається безпосереднім підключенням, перепідключенням наших локацій до енергосистеми. Які основні больові точки цього разу зумів зачепити ворог? І, ну, чи є побоювання, що продовжуватиме тиснути саме на них?
Ну, буде тиснути і на ці точки, і на додаткові точки. От. Зараз він знайшов цього народного обранця. Толкунович, ви сказали, чи як його звуть?
Колтунович.
От. Да, буду, мабуть, на нього тиснути. А от. Мерзне, мабуть, там він у Верховній Раді, йому там холодно. А от. Нехай одягнеться тепліше. Ну, по-перше, я не погоджуюсь з термінологією. Блекаути, вони і є блекаути, коли у тебе аварійно відключається значна територія і втрачається цілісність енергетичної системи. А от, і ти не знаєш, коли у тебе буде щось відновлено, і не прогнозуєш, тому що це аварія. Да? Тобто ти не можеш оцінити потреби і не можеш оцінити наслідки її, доки ти її вирішуєш. Оце от такі блекаути, ну, <laughs> навіть локальні, а от, вони дуже вирізняються від того, що у нас є. У нас є діагноз, у нас є розуміння, як це ремонтувати, у нас є розуміння, від чого все залежить. От, і ми не втрачаємо цілісності системи і управління нашою енергетичною системою. Так що не погоджуюся повністю, і нехай не боїться, нехай не боїться <laughs> цей Толкунович, я йому раджу, він не бачив блекаутів.
Угу. Окей.
А от,
Так, я, до речі, підтримую. А, будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
так. Пане Василь, скажіть свою, я завершу.
Так, я просто хотів додати до ваших слів, це дуже важливо, от коли твереза думка звучить, тому що зараз паніка, вона страшніша, ну не страшніша за, звичайно, ворожі атаки, але вона десь підіграє ворожим атакам, і у страха завжди великі очі. Я читав багато теж різних заяв, що от всі виїжджайте з Києва. Це я зараз не про заяву Кличка, він, в принципі, казав це до людей, які можуть десь поїхати. В принципі, якщо вони можуть, то нехай їдуть. Але глобально готуємося до евакуації всього міста. 5 днів не буде світла взагалі, ніде, ні в кого ніколи. Тобто і такі от Застрашування людей, вони дуже неефективні, вони нічого доброго не дають. І я хотів би якраз би, і це дуже, дуже добре, що ми говоримо з вами адекватно. І тому навздогін одразу запитання, чи можна було підготуватися до атак краще? Я зараз кажу про Київ, перш за все, але не лише про Київ, в кожному місці і мінімізувати наслідки, тому що для людей це важливо знати.
Можна було. Можна було. І оце от,
Або сказати, що, ну слухайте, коли прилітає 5 ракет в одну ТЕЦ, вибачте, ми краще підготуватися не могли, щоб зупинити 5 ракет. Будь ласка.
ну, пані Христина, я думаю, що вона трохи до того мене і підводила. Ну, якраз, ну, вибачте, що я отак от почав юрнічати, але ж правда полягає в тому, що, наприклад, у моєго знайомого позавчора ввечері температура в будинку сягнула менше 5 градусів, от, і у нього злили ну, водоносій, да, там тепловий, а вчора взяли його знову залили. Тобто от доба пройшла, його залили і отримали тепло. Коли у вас відбувається, тобто ніякої катастрофи не відбувається, коли є контроль. Є контроль і розуміння, чого треба робити. І от в тих містах, де розуміння було більше, мабуть, от, там, наприклад, як Харків, той же самий, там, де він постійно під атаками, вони підготувалися набагато краще. Та частина Харкова, яка має оці от енергетичні і теплові острови, вона взагалі звикла вже, коли кабами тебе атакують. От. Кличко явно був не готовий до того, і ви знаєте, що я критику київського мера почав ще в жовтні місяці, тому що, ну, було видно, що інтенсивність атак буде набагато більшою. От. І вона буде продовжуватися приблизно в тому ж самому темпі. Ми бачимо, що от ця нищівна атака, яка зараз призвела до цих от локальних колапсів у Києві енергетичних, що вона, по-перше, готувалася. Тобто, і такою ж самою, якщо і буде там найближчий строк, значить відтягнеться наступна атака. Тому що оце от ми можемо повторити, і ми тільки починали, це насправді ми вже побачили, що потім драпають із-під Харкова, як то кажуть. То же саме стосується і енергетики. Вони будуть з таким же, якщо ритмічно були би, то били би кожні 3-4 доби. Якщо вони тиждень затягують, потім накопичують сили, ну да, от будуть бити по вузькому місту. До чого це призвело? До того, що показали, які у нас є тонкі міста, от, на жаль. От, але з іншого боку показали, що ті нормальні розпорядники, які справляються з цим, вони катастрофу ніяку не роблять. І ще один такий важливий момент, який, ну, для мене важливий, що такого повного блекауту як, наприклад, був недавно там в Сполучених Штатах чи в Німеччині, у нас немає, тому що у нас є вже диверсифікація особистих засобів для того, щоб ти міг щось зробити. Це перше. Другий момент, працюють заправки. Я не знаю, звертаєте ви на це увагу чи не звертаєте, я всім вже кажу про це вже декілька разів.
Так.
Насправді, якщо є проблема, то, по-перше, і зв'язок працює. Погано працює зв'язок, я вчора це стикався, але зв'язок працює. Тобто ти навіть от простий момент можеш спуститися до заправки, набрати там чогось гарячого, випити і все. А якщо ти раз на день випив півлітра чогось гарячого, а от у тебе є можливість розігріти там дітям ноги кинути баклажки з гарячою водою, то так от, ну, вибачте, я в походах, наприклад, жив в Карпатах <laughs> свого часу, де ото напали в усіх будинках, в спальниках.
Пане Андрію, так, це такі прості способи і стратегії виживання в екстраординарних умовах.
Так.
Ми ж тут говоримо про такий більш системний підхід. І чи, скажімо так, цілком він був зреалізований для того, щоб зараз справді ці наслідки російських атак були, ну, змінімізовані негативно.
Якщо говорити про системне, мені здається, що зараз от показовими є багато міст, от, зокрема там Дніпро, Харків, от, яких дуже швидко мінімізуються ці от атаки. І мені здається, що зараз Київ теж привчиться. Тобто, от, відповідає собі на питання, що буде, якщо наступного, ну зараз буде відлига, да? Це нам везе дуже сильно і не везе москалям. Тобто, видно, що температурний режим іде на поправку, ну, на плюс, а не на мінус, не в мінус 40 туди. От. І оця от відлига, от, після цієї відлиги буде у нас критично 27-28 січня. От я от хочу, щоб всі підготувалися, тому що якщо це от Ель-Ніньо черговий, якщо він все-таки зараз відбувається, да, тобто ці моделі вже пораховано, там критичний день буде 27-28 січня. Ну, якщо ви вже підготувалися до того, то буде краще. На рахунок системних підготувань. Справа в тому, що зараз ми, як енергетики, слідкуємо за двома речами. Перша річ, щоб та складова, яка належить до газу, щоб газу було достатньо і зв'язок з газовими сховищами, з імпортом газу, з газовими родовищами постійно відновлювати. Тобто, оце от основний момент, який зараз є, тому що не секрет, в принципі, оця електрогенерація, яка газова зараз є, вона дуже маленька частинка того, що газу забирає. А от в основному газ забирає якраз опалення будинків, і от доставка газу це дуже важливо. Зараз уряд зробив, Золушка продовжує взимку кусати уряд, Щоб ви розуміли, нарешті піднімається заробітна плата для газовиків, які доставляють, от саме от, працюють в цих аварійних бригадах, які відповідають за доставку газу до ваших будинків, тому що у них зарплата не піднімалася з початку війни. Тобто, нарешті це зробили. І я думаю, що може це хоча б зупинить відтік людей, які зараз працюють на морозі в цих ямах. Добре, що коли воно ще зі снігом, а коли воно напополам з водою, це от проблема. Тому що при фронтових регіонах удари йдуть якраз от по цих от газорозподільчих мережах і так далі. По електриках ви теж бачили, в Запоріжжя дві жінки постраждали, тобто ворог не жаліє атак для того, щоб бити саме по аварійних бригадах. І оце, от, до речі, це, що поранені були саме жінки, це вже свідчення, ну, про виснаження чоловічого фонду в енергетичному. Тобто треба все ж таки розуміти, що це теж взимку частина цього фронту, і треба берегти наших людей.
Так, тут
Якщо говорити про...
я лише хотів додати одне слово. Тут просто важливо розуміти, що зараз ситуація така, коли дуже тонко і з енергетикою, і з бригадами, які працюють, це і комунальні, державні, приватні компанії, там, зокрема ДТЕК.
Так.
На межі це все відбувається. І тут просто важливо розуміти, як зараз це підсилити. І, знаєте, хотілося б почути просто відверті слова про те, до чого людям реально можна готуватися, якщо за найгірший сценарій. Ми завжди маємо розглядати ці найгірші сценарії. Ну, і Київ, але не лише Київ, звичайно, а й всі ті міста, в яких зараз ситуація критична. Будь ласка.
Дивіться, максимум, якщо у вас все добре, максимум, до чого ви можете готуватися, це те, що 27-28 січня вам зільють теплоносій. Якщо все буде правильно зроблено і буде холодно, то вам просто зільють в вашому будинку теплоносій, а потім його наповнять десь через тиждень. От максимум, на що ви можете, це те, що у вас в будинку буде десь температура внутрі, десь буде 5, 7, 9 градусів тепла, і вам буде треба тепло одягатися і думати про те, щоб обов'язково не пити холодну воду, а пити теплу воду. Оце максимум, якщо ви не будете панікувати, це максимум, що з вами може відбутися. Як запобігти? Два термометри перевірте, чи поговоріть з вашими там ЖЕКом, чи управляючою компанією. Два термометри, один на горищі, один в підвалі. Якщо температура менше 5 градусів, треба здавати по теплоносій. І все, нічого страшного не відбудеться, нічого не розморозиться, а потім тільки сонечко вдень, от я повторюю це, буде теплим, вам теплоносій зальють заново. І саме головне, що ви повинні розуміти, що ми входимо зараз уже через 2 тижні в епоху більшого сонця. У нас дуже багато сонячних електростанцій.
У нас зараз 7 гігават підключених електростанцій, а може 9, якщо враховуючи з непідключеними 9 гігават по потужності, це стільки ж, скільки атомки. І Путін буде нервно курити в сторонці, як ці всі сонячні електростанції запрацюють. Зараз є проблема з тим, що ми не можемо поставити там імпортовану електроенергію, не вибираємо повністю за втрати зв'язків. Зараз є проблеми з цими снігопадами і так далі. Але навіть якщо лютий буде дуже холодний, і лютий буде, тим більше, якщо лютий буде, до речі, холодний, то це буде означати, що в день у вас буде електрики скільки завгодно. Будуть вже такі, постійно будуть йти про відміну черг і так далі. Це буде відбуватися в лютому місяці, тому що у нас вже дуже багато сонячних електростанцій. Дочекайтеся буквально в цих початку лютого, і ви побачите, як мої прогнози збудуться.
Та, то знаєте, є така гарна українська приказка: поки сонце зійде, роса очі виїсть.
І все. Не переживайте.
Ну, таке теж може бути. І таке, в принципі, зараз є з багатьма людьми. Ви говорили про те, що зливають воду і не розмерзаються труби, не лопаються ці труби. Але от в мене в колеги зливали воду, але в під'їзді просто труби розірвані, і там зараз це все треба ремонтувати. Тобто ситуації бувають дуже, дуже різні, насправді. Але, знаєте, я ще хотів додати до того, що атака зараз відбувається не лише по...
Знаєте, їй поміняють зараз труби в під'їзді.
Та, будь ласка. Угу.
Вони
Є атака не лише по Україні, атака
стануть новими.
також по території Польщі. От Кшиштоф Гавковський, віце-прем'єр Польщі, міністр цифровізації, заявив, що в грудні була дуже близька Польща до відключення електроенергії через російську атаку. Він назвав це так: ми мали справу з саботажем з боку Росії, цифрові танки вже тут. Ми були близькі до відключення електроенергії. Розкажіть, будь ласка, про ці агресії і загрози для Європи з боку ворога. І чи вони взагалі готові, наші партнери, ну якщо зараз кажемо про Польщу, протистояти цьому? Чи це щось зовсім для них неочікуване і нове?
Знаєте, ну я по долі моєї якби роботи, я постійно стикаюся з тими людьми, які цим опікуються, які переживають за це. І мені іноді навіть так якось дисонанс, коли одні політики говорять одне по телебаченню на рахунок там Волині і трагедії, яка там відбулася, да, там історичної. І той же самий політик в Жешові питає: хлопці, що вам треба, давайте розширювати інтерконектор по газу Свіноустя, давайте розбирати вам, привозити нову електричну частину і так далі. От, тому мені здається, що та частина, яка насправді приймає рішення, вона все прекрасно розуміє. Це перше. І от Мобілізація енергетичної частини є. При всякому випадку вони дуже сильно вчаться у нас, тому що питають постійно про наші проблеми. Але не секрет того, що Україна зараз попереду всього світу в забезпеченні людей нафтопродуктами, попереду всього світу на рахунок децентралізації і протоколів, як треба робити, коли щось у тебе падає чи якось у тебе там замінюється. Тому як відбудеться в Польщі, ну, я думаю, що, судячи з того, що я бачив своїми очима, от, будуть прийняті дуже жорстокі міри, перше, на відміну від нас, мені здається, вони не будуть церемонитися, будуть жорстокі міри прийняті на рахунок економіки російської. Ми вже все бачили, коли перекривалися там з Білорусі, там потяги і так далі, тому подібне. От, і другий момент, вони будуть додатково резервувати свою систему. От, там <clears throat> із-за того, що я маю можливість як багатодітний батько виїжджати, я бачу, наскільки Польща зараз модернізує свою систему, я думаю, що вона це буде продовжувати.
А скажіть, будь ласка, який відсоток, ну тобто, можливо, на якому місці зараз сусідні країни по експорту для нас енергоносіїв? Бачила статистику про те, що Угорщина та Польща по імпорту нам газу лідирують. А що стосується електроенергії, як це працює?
У нас є зараз 2,45 ГВт потужності, які ми можемо забрати.
Угу.
От, взагалі-то ми можемо забрати ще й до 30, до 3,6, якщо будемо підписувати договори. Проте, якщо минулого літку, коли у нас на ремонті стояли наші атомні реактори, ми не довибирали із-за того, що нам заважали прайскепи, тобто предельні ціни, вище яких ми не могли купляти електроенергію за кордону, то зараз на заваді те, що ми просто не можемо передати цю імпортовану енергію. Зараз у нас така ситуація, що іноді стає питання, чи не відключати якийсь енергоблок, а от там Рівненської АЕС, із-за того, що ми не можемо передати електроенергію на Київ. Розумієте? Тобто, от, можемо там вже повністю там заливаємо електрикою села Тернопільської області, Львівської області, от, намагаємося підтримати реактор. Ну, реактор просто він дискретно працює, він або включений, або виключений. Там мізерна частинка, яка може там трохи там пом'якшити цю лінію, да, дискретно. От, і все одно не вистачає іноді. От, іноді ну, іноді приходиться, я так думаю, що може це є, а може нема, але треба іноді думати про експорт нашої електроенергії від наших електростанцій атомних, тому що інакше вони просто не зможуть працювати.
Угу.
Ну, от ви зрозуміли, да? Тобто, якщо реактор тобі дає 1 гігават, а у тебе зараз вночі потужності там на пів гігавата, то його треба виключати, чи пів гігавата виганяти, наприклад, за кордон, або для того, щоб пів гігавата тут працювали на території України, тому що ти не можеш під'єднатися до Києва, який би це забрав.
Угу.
От.
Оце дуже важливо зараз зафіксувати нашим глядачам, бо я розумію, як це може виглядати іноді, особливо коли живеш виключно в контексті яскравих заголовків.
І оце от...
Як так, у нас не вистачає електроенергії, але ми її там експортуємо, продаємо назовні.
Продаємо за кордон, так.
Це необхідність, це особливості роботи нашої енергосистеми. Є потужності, які не можна нікуди не діти. Їх потрібно певним чином, ну, якщо хочете, утилізувати або переспрямувати.
Так. Ну, всі ж в школі, в принципі, вивчали фізику, я сподіваюся, ніхто не просипав.
Тому це важливо.
В 8 класі були уроки з електрики, тому я думаю, що всі розуміють приблизно, як воно працює. Ну, як то кажуть, мінімально, мінімально просто розуміють, як воно може працювати, що може. Я, знаєте, що хотів би ще запитати? Ми сподіваємося, все ж таки, що цю зиму переживемо, складна, важка зима, і вона, в принципі, ще не закінчена.
Ну, пане Василь, ну, зима буде вічна.
Лише половина.
Ви з вашою фамілією я хочу побажати, щоб у зимі було все завжди.
У мене зима надовго.
Так, але я, знаєте, що...
Да, щоб було добре. Я навіть не сумніваюся в тому, що ми цю зиму переживемо, тому що насправді нічого нового не відбулося. От, ну, взагалі.
Але все ж таки, чи будуть зроблені висновки?
Ну, от, крім того,
Я хотів би все ж таки завершити тим, чи будуть зроблені висновки. Плюс, я сподіваюся, ми отримаємо нового міністра енергетики.
ні, не будуть.
Я сподіваюся, що ми його отримаємо, поки що Верховна Рада ще не проголосувала станом на зараз. І будуть якісь фахові рішення на місцях для того, щоб ми вже в наступний рік, я не знаю, чи буде завершена війна, чи не буде, але, в принципі, Росія нікуди не подінеться, ворог нікуди не подінеться, і ці проблеми можуть бути в перспективі.
О.
В Польщі зараз нема оголошеної війни з Росією, але Росія атакує Польщу, так, кібернетично. Тому це так само може бути тут. Чи будуть зроблені уроки, чи можна зрозуміти, що за рік буде щось змінено? От до наступної зими, наприклад. Будь ласка.
Наступної зими ще не буде змінено. Наступної зими будемо знову про це саме говорити. Але якщо б дивитися в ретроспективу років, то оказується, що ми дуже багато чого змогли. Насправді зміни просто неймовірні. Я, наприклад, ніколи не думав, що цей гадюшник в енергоатомі буде розібраний. Тобто його розібрали нарешті. Тобто мені здавалося, що це самогенеруюча система, грошова і так далі, яка буде і далі призводити до того, що можливість продажу дешевої електроенергії буде тримати цю криптоколонію завжди. От, ми її поламали. От, я ніколи не думав, що Харків, там, Долина будуть зразками там, чи Чортків, там, Тернопільські, зразками децентралізованих міст. А це сталося, і притом Харків – це велике місто. От, я ніколи не думав, що буду отак от виступати перед вами і спокійно розповідати, що нічого страшного не буде, і мене буде слухати купа людей. Насправді зміни є, але вони повільні. От, і оце треба теж розуміти. Ворог задав нам саме велику шкоду, яку задає нам ворог, це думки про те, що нічого не може змінитися, що насправді треба здаватися, тому що ми там недолугі і так далі, тому подібне. Насправді це далеко-далеко не так. Насправді зміни сумасшедші. Якщо б мені хтось 4 роки тому назад сказав, що у нас буде 7 гігават потужності сонця, я би не повірив. Якщо б мені хтось сказав, що цілих 3 компанії подадуться на малі ядерні реактори в грудні цього року, а після того Міндічгейт призвів до того, що нарешті посунули цю комісію, яка була проросійська наша атомна енергетиці. І от мої колеги, які добувають нафту і газ, ДТЕК, Козицькі, от, подали заяви на будівництво малих модульних реакторів з Канади.
Але вибачте, будуватимуть іноземці, я сподіваюся, ж не будуть російські системи.
От ви Так, будуватимуть іноземці, притом по самих крутих і новітніх програмах, зовсім незалежних від москалів, притом це саме там Піск і так далі. Притом саме цікаве, що будуватимуть не 20 років, там не 10 років, а ми можемо побачити <laughs> малі модульні реактори буквально за 3 роки в Україні. Тобто, ну, це просто неймовірні зміни. Тобто ми можемо стати в цьому першим.
Я вам буду дуже дякувати за те, що долучилися, пане Андрію, за ваші коментарі. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Багато почули. Ну, в будь-якому разі, ми розуміємо, що робота і боротьба триває.